Василь Володимирович, скажіть, а то я чую голос, там хтось співає. Що то за співи там?
Так, сьогодні в нас, сьогодні в нас у будинку культури репетиція. Зараз репетирує колектив художньої самодіяльності «Сік землі», фольклорний, фольклорний ансамбль.
Розкажіть же мені, де ж це ви були по світу, га?
Минулим роком ми поїхали в Молдову. Ми там виступили, нас дуже гарно зустріли такими оплесками. Ще перед цим на центральній площі, да ще й на День Незалежності, ще й пряма трансляція на всю Молдову. Уявляєте собі?
Світу?
Перше, саме перше ми поїхали на фестиваль народних меншинств у Пітер. Правда, там були, виступали народності, яких менше, комі, ці, які там ще ненці, чукчі, оце такі виступали народи. І ми, представники від України, поїхали туди. Співав цей зал зразу раз, а потім всі встали, і чотири стовпчики стоячи, співав цей зал на російській мові, представляєте собі, кажу, от молодці ми такі були. А потім ми поїхали ще в Білорусі, ми ще в Білорусі були.
І знаєте, я тому цікавлюся, а як же воно буде ця зима у вас, як ви, чи не замерзнете тут?
Ні, не замерзнемо. За, зранку запалюють печку і до вечора прогрівається цей зал, фоє прогрівається, фоє ж теж прогрівається, бо тут, тут дозвіл, дозвіл треба обов'язково із, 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 да, да, да.
Скільки такого? Дозвіл треба, щоб зрізати сухе дерево. А як воно впаде на голову, тоді хто?
Все рівно дозвіл треба.
Без дозволу воно не впаде на голову?
Ні, без дозволу його не можна зрізати.
Оце велике щастя, що дерева не падають на голову без дозволу. От що б ви могли сказати тим людям, у яких є в селі клуб, будинок культури, але зима і ота холодюка.
Ставили такі котли, як поставили в нас.
Бажали всього самого лучшого, але є, їм сказали, щоб був такий голова, як у нас, щоб зробив їм. Дійсно, що в нас є.
А я думаю так, що газ у нас вже дорожчає з кожним роком. І навіть у кого є отоплення, це газове, прийдеться нам переходити усім на, на дрова. І треба з тих пір вже починати думати про те, щоб всі такі даже організації, як оце клуби, там, ФАПи, сільська рада, куплять оці, як вони називаються, котли, котли-генератори і переходять на тверде паливо. Благо, що в нас у лісі скільки сухостою зараз лежить. Завалені всі балки, усі деякі яри. На два місяці, що газу не стало, вони були б чисті.
Що я згідна з усіма, з усіма ті, що ну, як зробили нам тепло, добро.
Натоплюється тепло. Тепло в клубі, тепло. Вася приходить зранку, натопить до. Тут у фоє тепліше, виходить, як поки в клубі. Тоді двері ми відкриваємо.
Люди зараз, люди зараз приходять у клуб, бо знають, що, що, що тут тепло у залі, що можна посидіти, і з діточками приходять і на, на всі концерти.
Люди приходять, бо тепло вже. Що тепло в залі. І ми, і ми раді теж все. Дітки приходять, виступають, вже ми не боїмося на сцені пороздівати їх і все, то що не можна діток було вже роздіти. Ми до, там вже які костюми понадівалися, а дітки ж то кофточки чи що, да й боялися роздівати. Мамки не пускали, бо там холодно в клубі, а зараз нормально все. Батьки згідні, пускають діток, виступають і все.
Я одне скажу, що аби всіх такі голови сільради, як у нас, то було б скрізь так. У нас голова сільради сильно за село взяв. І газ, і вода, і електрика, і в школі ремонт, і в садіку ремонт, і, і в сільраді ремонт, він за село дбає. Кругом огорожу поробив. Це молодець.